І всім привіт, друзі! Ви на каналі Look and Draw, і все ж таки ми добилися цього е, рекорду. У нас тридцять підписників, друзі. Дякую, хто мене підтримав, а також хто дивився відео. І сьогодні ми розіграємо вам сюрпризики, шість сюрпризиків. Ні, шість сюрпризиків розіграємо на Новий рік, якраз е, Новий рік с- скоро, Різдво скоро. Ось я вже прикрасив трошечки хатку і будемо для вас подарунки робити. Ну давайте, перший подарунок. Давайте, це буде ось така масочка. Ну, це не для зими, правда. Ось така масочка на, для води, для, е, на море кудись поїхати, в аквапарк. Ось така масочка. Е, окуляри такі водні. Перший сюрпризик. Безплатно. Е, по... І е, побачимо, хто це получить, друзі. Ось такий. Так, друзі, другий сюрприз, звісно, це карти Uno. Звісно ж, во, карти Uno хочете, замовляйте в мене, по ссылці в описі є карти Uno. Ось розіграємо ось такі карточки Uno. Так, друзі. Ще розіграємо також е, набор блогера. Ось. Хто любить знімати, як я, е, блогером, хто хоче ста- е, стати, я розіграю ось такий наборчик блогера. Ось. Пам'ятаєте моє відео? Ось. Ще один сюрприз. Це настільна гра, друзі. Ось. Це вже четвертий ось такий Монополія Fortnite. Монополія будемо розігрувати Fortnite. Ось такий, хто грає в Fortnite, напишіть ссылці в описі. За Fortnite треба поставити лайк. Ось Fortnite Монополі, давайте. Хто хоче отримати. Також ще одна настільна гра. Ну це не настільна, це пазл. Ось такий е, літачок. Ось такий пазл. Давайте. Ще одне. Е, це вже передостаннє. Ні, останнє це вже. Ось ось такий малюнок, хто любить малювати. Цей, е, ось можете ось такими малювати красиві малюночки. Спіграф. Ось можна тут олівцями, тут є все в комплекті. Все є в, пло- в комплекті. Я їх купив за п'ять, за п'ять євро. Вони дуже е, дешево коштують, можна сказати. Я би за двадцять їх купив. Е, цей ось. І е, такий малесенький подаруночок на Новий рік. Хто зараз підпишеться на канал, прям получить ось такого оленя. Давайте тоді ж скоріше нажимайте червону кнопочку підписатися і получите цього оленя. То, дякую за підписочку, друзі. Дякую, дякую за підписочку.
Також, друзі, хто грає в гру Genshin Impact, на цю гру буде ссылка в описі. Е, вийшло оновлення. Також буде на цю гру ссылку в описі. Можна закачати в App Store, я з в App Store, з App Store закачую. Е, Цей, можете з Google Play, е, з всього. Цей, вийшло оновлення, можна плавати під водою та всякі нові іс- місії та різних е, додали персонажів, я вже забув яких. Ось в Google пише, ось, о, ось е, в Google пише е, в повних всіх оновлень, ось оновлення, скачуйте і переходіть по ссылці в описі, також грайте. Це дуже класна гра. І так, друзі, надіюсь, це о, е, розіграш ви підтримуєте лайком, підпискою і розіграємо, е, розіграємо завтра, напевно, завтра в восьмій годині ранку, вісім нуль нуль, завтра розіграємо всі ці е, речі. Переходіть на, на мій TikTok, завтра буде на TikTok розіграш ось цей. В прямій трансляції на TikTok. Все, друзі, всім па-па!